Подивіться, що відбулося в Україні. Спочатку Україна в 91-му році, говорять же про кордони 91-го року. Тобто якась фіксація даності 91-го року є, будемо виходити з неї. В 91-му році українці вийшли однією з найбільш інтелектуальних націй на планеті Земля. Багато читали, були вихованими, були чемними, були з вищими освітами, а якщо це не вища була освіта, то така, якою нині не є вища освіта, а тоді це були там технікуми там і так далі. Українці багато читали, українці були культурною нацією. І ось цей потенціал чиновники, частина з яких прийшли просто з бандитів 90-х років, ну, далеких людей від отого всього, що я назвав, вони зіштовхнулися з суспільством, яке інтелектуально відрізнялось. І що зробили? Вийшовши до кіл влади, а не секрет, що бандити 90-х потім переходили в легальні структури, в партії, в політиці, в олігархи і так далі. Так ось виявилося, що щось треба робити з цим народом. І його включили в політичну діяльність. Ну, раз народ розумний, хоче, все, його включили в політичну діяльність. Ток-шоу, майдани різні там і так далі. Все це контрольовано було потихеньку там. Але народ цього не помічав. Народ відчував, що він творець своєї історії. От вийшли, там покричали, там і так далі, Ющенко так, там і так далі. Ну, байдуже там, що то за людина була, ніхто на це не звертав увагу. Головне, що ти відчував себе творцем історії. Все як у Гегеля, все як у Маркса, ти творець історії. Люди забули тільки, що вони живуть в суспільстві капіталістичному, де великі гроші і контроль над медіа визначають фактично масову свідомість. Люди це забули, розчинились. Але проблема виявилась. Проблема в тому, що політизована нація, нація, яка постійно хоче керувати, там, управляти, впливати на процеси, вона небезпечна. І на деякому етапі політичній еліті, істеблішменту, а це вже були діти тих з 90-х, які це вже були навчені, це вже були інтелектуальні люди, і вони зрозуміли, що їм оці люди вже вони нижчі них, тому що вони поки пригали, поки скакали, поки майданували, вони втратили інтелект в масі своїй. І ось далі стала маса політизованою і небезпечною. А тепер задайтесь питанням, а що робити з політизованою, небезпечною масою? Що треба робити? Ну, давайте, 3, 2, раз. Правильно. Її потрібно оглуплять. Рівень інтелектуальний треба опускати. І тоді вони контрольовані і не такі небезпечні, а просто контрольовані. Про кого це я? Ну, це про якихось людей, не про нас. Чи про нас?